Друзі, усім привіт! Ви на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Симулятор паперового літачка, друзі, де нам треба буде закидувати оцей паперовий літачок отуди, в оце кільце, щоб отримати гроші, геми і так далі, і так далі, і так далі. Давайте, друзі, перевіримо, як воно взагалі працює. Отак тут стоїмо, клікаємо на Е, зажимаємо, вибираємо скільки відсотків і кидаємо, друзі. І воно залітає в це кільце, і ми отримаємо 100 доларів і 60, це 64, наскільки я розумію, метри чи сантиметри відстань. Давайте трошки далі спробуємо. Хоп. Ні, зараз не попаде, друзі, занадто легко, занадто легко кинув. Хопа. Зараз повинно залетіли. О, залетіло, друзі, отримаємо 188 і ще 97 за те, що ми його закинули просто perfect, друзі. В нас є якісь free gift и. Давайте заберемо 1000 кеша і 100 гемів. Забираємо. Давайте подивимося, що в нас тут ще цікаво є. У нас наступна зона коштує 100 тисяч доларів. Shiny Machine. Тут це ми можемо щось тут за геми, друзі, робити. Це в нас Twitter. Пети. Так, давайте подивимося пети. Пети. Пети коштують в нас це 100 робуксів. І тут ось в нас є пети 1000 доларів, 10 тисяч і так далі, і так далі. Давайте відкриємо. Три пети за 1000. Обов'язково ставте свою вподобайку, і нам випадає якийсь рарний пет. Такий самий, друзі, рарний пет нам випадає. Давайте, давайте щось краще, щось краще. Ще, давай, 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 давай. І теж три ті самі пети нам випали, друзі. Цікаво, не знаю, як це тут працює, але нам випали три ті самі пети. Давайте ж їх еквіпнемо. Хопа, і давайте тепер перевіримо, скільки нам будуть давати за те, що ми закинемо цей паперовий літачок в кільце. Давайте спробуємо. Хопа. І залітає він в кільце, і нам дають, друзі, 1500 доларів. А так ми зараз за три такі кидка відіб'ємо усіх наших трьох петів, друзі. Зараз закидаємо, отримуємо 1700 і ще 1000 за те, що ми закинули, це просто perfect. І ми вже, друзі, до речі, відбили усе, що ми витратили на яйця, а зараз іще більше. Тобто 100 тисяч доларів нам назбирати буде дуже, дуже легко. Але в нас ще є тут якийсь plane shop. Можна ці купляти. 75 тисяч Red Plane коштує. Давайте на нього будемо збирати, друзі. Так, Daily Rewards в нас є. Ага, ми це вже забрали, воно нам автоматично це дало. Тут ще є якісь пети. Вже якісь яйця, найдорожче яйце коштує у нас 200 мільйонів, наскільки я розумію. І що? Трейли ще в нас є. Що вони нам дають взагалі? Плюс 5% до чого? Не знаю, до чого це, але до чогось напевно. Так, у нас ще є колесо фортуни, давайте ж його прокрутимо. Обов'язково ставте свою подобайку, щоб в нас усе вийшло. Хопа, прокручуємо, і нам випадає. Ну, друзі, от одразу видно, що ви поставили свою вподобайку, нам випадає якийсь міфічний Зевс. Давайте ж його візьмемо. Equip Best. Хопа. І тепер подивимося, скільки нам буде надавати. Мені здається, що зараз взагалі повинно бути дуже-дуже круто. І в нас, до речі, ще є free gift. Ого, ще якийсь пет. Друзі, забираємо іще якогось петика. Хоп, ми його забрали. І А де він? А, нам не дали цього пета. А де він? Дайте мені мого пета. Добре, друзі, коротше, нас обманули, немає ніякого пета, але давайте спробуємо цього Зевса, на що він, друзі, здатний, закидуємо. Головне попасти. Попадаємо і нам дають скільки? 28 тисяч, друзі! Оце так я розумію, що ви лайк поставили. Оце я розумію, 28 тисяч за один кидок. Це вже реально, друзі, дуже-дуже крутий рівень. Зараз закидаємо, отримуємо 33 тисячі. Давай ще. Хопа. Головне постійно потрапляти до цього кільця, щоб все було чітко. Давайте ще далі спробуємо, щоб нам ще більше грошей давали. Давай, хопа, вдасться, друзі, отримуємо 41 тисячу. Давайте ще далі, друзі. Опа. Попадемо, попадемо, друзі, звісно, що попадемо. І отримуємо 57 тисяч і ще 30 тисяч просто. Так, давайте купимо новий паперовий літачок. Подивимося, наскільки він буде кращий. Він у нас коштує 75, наступний 400 і 300 робуксів. Окей, то купляємо цей за 75 тисяч. Хопа, і зараз подивимося, наскільки він, друзі, крутий і що він нам дає. Давай, хоп, хоп, і кидаємо. Не закидаємо з першої проби. І зараз закидуємо, друзі, і отримаємо 67 тисяч. Давайте ще трошки відійдемо, ще трошки відійдемо і давай. Хопа. Кидаємо його. І не потрапляємо, друзі, не потрапляємо. Давайте пробуємо ще раз. На 98% зараз прямо мені здається, що я засильно його кинув. Але ні, ми потрапляємо. Easy. І отримаємо вже 140 тисяч. Давайте тоді зараз назбираємо ще 18 і купимо ще одного наступного літачка. І тоді, друзі, відкриємо нову зону за 100 тисяч, друзі. Так, ну що ж, друзі, я вже купив наступного літачка. Давайте його зараз, власне, перевіримо, наскільки він, друзі, кращий. Закидуємо. Оп, він же чітко летить і отримуємо з нього 82 тисячі. Непогано, друзі. І що ж, ми вже можемо відкрити наступну арену. Ми вже тут на цій арені пройшли, звісно, друзі, вже усе. Йдемо на наступну арену, і тут в нас що? Тут у нас взагалі-то нічого такого прям кращого немає. А що? А навіщо нам взагалі наступна арена? Ага. Типу, ми звідси повинні його кидати, чи що? Ви що, з ума зійшли? Ні, ми ж тут ми ж звідси не докинемо. А на що тоді наступні арени взагалі? Я щось не поняв, друзі. Окей, давайте якийсь портал, подивимося, що це у нас за портал. Ага, це у нас на спаун, окей. 5 петів? А, ні, якийсь пет, окей. Вдіваємо цього пета і повертаємося, що? Тоді я не знаю, на що нам взагалі це потрібно, бо на що нам потрібні наступні арени, якщо там нічого, типу, немає. Там просто апгрейди і ще щось. Давайте. О, друзі, давайте ще повідкриваємо якісь яйця класні. Ще якісь кращі, бо в нас ще 100 тисяч є. І давайте тоді, власне, відкриємо якісь крутіші яйця. За скільки? За 40 тисяч. Давайте відкриємо за 40 тисяч. Ага, це треба нам арену якусь відкрити, щоб ми могли його відкрити. Окей. Ми можемо відкрити тільки desert. Ага, нам потрібен desert, а нам потрібні ці локації тільки для того, щоб Друзі, відкрити, щоб ми могли відкривати крутіші яйця, друзі. Все, тепер я зрозумів. Відкриваємо кучу яєць і подивимося, що нам випаде. Може, щось класне то і випаде. Наступний відкриваємо. Все комоновське, ці фоксі нам випадають усі комоновські, але пробуємо, поки не випаде щось класне. Анкомоновський нам випав, окей. До речі, друзі, обов'язково ставте свою вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі ставало все більше. Та також не забувайте заходити в наш Discord сервер по посиланню в описі відео. А ми відкриваємо яйця далі і може все-таки нам щось класне випаде. Ми ще можемо відкрити 3 яйця. Common. Відкриваємо далі. Рарний якась бочка, атомна бочка. Анкомоновський. І давай останнє яйце відкриваємо і будемо кидати далі наш літачок паперовий. Окей. Тобто у нас цей анкомоновський кращий за оцього епіка і за оцих рарів. Прикольно. І в нас є ще free gift. Давайте отут станемо і спробуємо закинути цей паперовий літачок. Кидаємо його. Хопа, воно залітає, і ми отримуємо 84 тисячі. Не набагато, друзі, краще, але ми стоїмо близько, тому зараз, друзі, я пропоную відійти далі. І тоді спробувати його закинути, і тоді, може, буде, друзі, краще. Кидаємо. Хопа. Окей, давайте попрокачуємо. У нас дофіга бабла, друзі, офігеть. Прокачаємо все на 20 level хоча б. Walk speed у 15 level максимальний. Дивіться, які ми вже швидкі, друзі. Оце так можна грати, оце я розумію. І да що ж, давайте звідси пробуємо кинути. Хопа. Ну, звісно, друзі, тепер у нас літачок тепер літає навіть далі. І ми отримуємо дофігіще бабла, ще більше. Давайте тоді звідси спробуємо кинути. Хопа. Офігеть, друзі, 300 тисяч за один кидок просто у цим літачком. Ще, друзі, 300 тисяч. І ще разочок кидаємо. Зараз наб'ємо 1,5 ці мільйони, щоб відкрити наступну арену. Друзі, в нас вже останній цей кидок залишився, і тоді ми вже будемо відкривати наступну арену. У нас вже мільйон майже 600 тисяч. Відкриваємо наступну арену. Yes. І зараз, до речі, ще зможемо відкривати кращі ще яйця, друзі. Давай його закидаємо. Хопа. 500 тисяч за один кидок цим літачком, друзі. Офігеть. Я завжди в своєму дитинстві мріяв мати такого літачка, який буде літати, блін, на сотні кілометрів вперед. Якщо ви теж, то обов'язково напишіть про це в коментарях, друзі. А поки що в нас вже 1 800 000, наступна арена у нас коштує 3 мільйони. Зараз назбираємо, друзі. Це буде легко, я так думаю. Кидаємо. Так, ну що ж, друзі, в нас вже майже 5 мільйонів, відкриваємо наступну арену, і тут вже, друзі, є якісь ще приколи. Давайте подивимося, що це в нас тут таке є. Відкриваємо арену, і в нас є наступні літачки, друзі. 2 мільйони, 10 мільйонів і 40 мільйонів, друзі. Офігеть, тут, звісно, літачки жорсткі. Тут ми можемо щось, друзі, варити якісь зілля. Ну, нас тут цікавить по факту тільки Plane Shop, але ми зараз ідемо, друзі, відкривати наші яєчка. І, до речі, в нас є новий gift, за який нам дає 100 тисяч кешу. Зараз ми йдемо відкривати яйця і тоді будемо відкривати нові літачки, друзі.
Так, друзі, можемо відкрити яйце за 40 тисяч. Його відкриваємо, подивимося, що нам випаде. Анкомоновський ніндзя. Подивимося, скільки він нам дає, друзі. Давайте відійдемо, подивимося. Так, хоп. Він нам дає X13. Це вже, друзі, краще. Це вже клас, я вважаю. Ще що ми можемо відкрити, які в нас ще є арени, друзі. Маємо тут Tropical Egg, воно коштує у нас 200 тисяч грошей. Відкриваємо, і комоновський Brown Bear нам випадає. Подивимося, скільки він нам дає, друзі. Він нам дає X15. X15 він нам дає. Окей, в нас є тепер ще кращі, друзі, пети. Ідемо зараз тоді. Ми можемо купити одразу телепорт на оцю локацію, і тоді ми зараз можемо телепортнутись. І скільки нам коштує літачок? 2 мільйони. Зараз назбираємо, друзі, і будемо купляти класні літачки. Ну що ж, друзі, я вже купив літачок за 10 мільйонів. Зараз купляю літачок за 40 мільйонів. Я його, власне, зараз купив. Давайте його перевіримо. Так, хопа. Кидаємо. Закидуємо, і він нам дає по 1,5 мільйони, друзі, майже. В нас, до речі, ще є free gift. Забираємо його і йдемо на спавн. Я хочу вам показати, що я вже тут, офігеть, до речі, як прокачав усе тут. На цьому моменті я вже пропоную закінчувати наше відео, друзі. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. З вами був Крізі. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!